Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині на каналі буду готувати я. Я мама Олі. І мене теж звати Оля. Нині я буду готувати дуже смачний суп з фрикаделями. Суп готується дуже легко із простих доступних продуктів. А получається суп дуже ситний і легкий, ароматний, но дуже добрий супчик. Я собі приготувала тут всі продукти, які мені треба. Тут у мене ріпа, картопля, фарш, у мене свиний, може бути фарш любий, і цибуля, морква, чорний молотий перець, суль, олія і кістов левеш. Тут я налила вже воду на суп. Першим ділом я поріжу моркву. І кладу моркву нараз у воду, най вариться. Та й нараз я поріжу ріпу. Подготовляю фарш на фрикаделі. Сиплю чорний мелений перець і посолю. Так.
Та й там у тебе вже молота цибуля.
Тепер я файно все перемішаю. А тепер я буду крутити такі маленькі шарики.
Фрикаделі в мене готові. Їх можна робити ко які любить. Май малі, май великі, то немає різниці. Морква вже в мене прокипіла тут мало. Я висипаю сюди ріпу. Воду з ріпи я зцідила. Мало присолю сразу. Сіль кладеться за смаком, як у мене ріпа закипить, а я тут тоді покладу фрикаделі. Ріпа мало прокипіла, тепер я буду туди викладати фрикаделі. Ой, ні. Мало промішаю, промішаю і виливаю олій. Най се варить. І най вариться до готовності. Суп уже в мене зварився. Я висипаю кісто в левеш, бо воно у мене закипить одну минуту і воно вже готове. Нараз го промішую, аби кісто не зліпилося. І зелень петрушки кладу сразу теж. Закипить і все, і воно вже все готово. Покипіло одну минуту приблизно, і в мене вже все суп готовий. Подивіться, який файний супик получився.
Суп получився дуже добрий, смачний. Я всім вам рекомендую приготувати собі сякий суп за цим рецептом. Всім файно дякую, ко був із нами нині на каналі. Бажаю всім нам перемоги, мирного неба і всім Божого благословення.
Усім привіт! Вітаюся з вами вже нині на каналі у кінці ролика, так як готовила моя мама, а я просто знімала. Суп у неї получився неймовірно смачний, дуже добрий. Спокійно можете варити. І нараз вам хочу вказати за те, що знаю наперед, що будуть такі коментарі, що то за кісто в левеш. Я думаю, що ви виділи. Ото така дрібна вермішель, яка продається спеціально для бульйону або для молочного супа. Вона може бути різної форми, може бути у вигляді ромбику, або зірочки, або люба інша форма може бути, то не важливо. Бо такі можуть бути навіть якби дрібнесенькі макарони. Любе, що покладете, з тим суп у вас буде добрий, легкий, такий, ну много не треба класти. Ви виділи, що мама поклала там десь дві жменьки, немного того ся кладе. А якщо не хочете класти таку вермішель, таке кісто в левеш, як ми називаємо, та можете зробити із галушками. У мене є на каналі суп всякий із фрикадельками, я його варила, і в тому роликові я показала, як я роблю грізові галушки. Ото ми на манку кажемо гріз. Галушки із манної крупи. Та й там мало додається чуть-чуть муки. В общем, я вам лишу посилання, перейдіть та подивіться, якщо вас зацікавило. І ще вам хочу указати, так як у мене останнім часом дуже багато додавалося нових підписників. Та може ви і не знаєте, якщо ви не прогорнули мої вже відео май донизу, що на моєму каналі є майбільше ролику, де готує моя мама. Вона готує дуже смачну, просту домашню їду. Там є різні страви, які вона готувала. Та якщо хочете, я вам лишу посилання під цим роликом на плейлист, який називається «Мамині рецепти». Я зато його зробила, аби було легко вам шукати її рецепти. І там собі можете вибрати будь-який рецепт, подивитися і приготувати. Усі їди, які мамка готує, робить, варить, вони всі дуже і дуже смачні. Можете в тому не сумнівати.
Ну та й у кінці ролика хочу вам усім подякувати за вашу підтримку, за те, що ви ся дивите і підписуєтеся на мій канал. За ваші всі хороші, теплі слова. Особливо, коли я викладу ролики з мамою, та дуже такі там коментарі, що пораз аж сльози на очах. Дуже мені приємно і ще раз вам дуже дякую. І дякую вам, що ви ділитеся моїми роликами. Дуже много є поширень, я то вижу, і ото мені дуже допомагає у розвитку мого каналу. Я вам безмежно дякую. І взагалі я дякую, що ви у мене є. Дякую Богу за кожного з вас, що ви ся підписуєте. І хочу вам нагадати, що в мене є ще один канал Перлина Закарпаття. Можете і на нього підписатися, і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. Я вам усім бажаю рясних Божих благословінь, перемоги нашої Україні чим май скоро. І до нових зустрічей!